Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде найновіша новинка – автомобільний пилосос від компанії Aspiring, модель Windstorm один. Незважаючи на те, що багато хто хейтить подібні вироби, насправді людей, які купують автомобільні пилососи і користуються ними з задоволенням, набагато більше. І, в принципі, ми щомісяця бачимо якісь цікаві новинки, і можна сказати, що від моделі до моделі автомобільні пилососи сьогодні дуже сильно прогресують і еволюціонують. Наприклад, ось цей пилосос, окрім такого крутого сучасного дизайну, має ще й вбудований ел сі ді-дисплей, на якому можна побачити рівень заряду вбудованого акумулятора, а також потужність, з якою працює пилосос. Тобто в той час, як пилососи деяких виробників страждають від нестачі потужності всмоктування, у даного пилососу є знижений режим потужності. Тобто, якщо його можливостей вам буде забагато, можна вімкнути менш потужний режим. То, крім цього, тут дуже цікава і продумана конструкція. Як мінімум, варто звернути увагу на подвійну систему фільтрації. Тобто в цьому пилососі встановлено вже не один фільтр, а цілих два фільтри. Ось один фільтр – це фільтр тонкої очистки, і ось тут у нас ще є фільтр грубої очистки. Таким чином, повітря, яке буде виходити з пилососа, буде абсолютно чистим. Контейнер для збору сміття знаходиться в передній частині пилососу, і в інструкції вказано, що його об'єм складає цілих п'ятсот грам. Але насправді мені здається, що це вказано об'єм ось всієї скляної колби, якщо з неї дістати всі фільтри. Так, корисний об'єм камери для збирання пилу і бруду складає приблизно десь двісті-двісті п'ятдесят грамів. Почистити цей контейнер можна дуже просто. Тут передбачено два способи очистки. Перший швидкий, тобто ми просто натискаємо цю кнопочку, відкривається передня частина пилососа, і ми можемо спокійно звідси висипати всі забруднення, які там накопичились. Але якщо нам потрібна вже така більш детальна і серйозна чистка, тоді ми повністю відділяємо весь контейнер, виймаємо HEPA-фільтр, це фільтр тонкої очистки, і далі виймаємо також всі нутрощі з пилососа і можемо вже нормально його помити, почистити тощо. Також хочеться зауважити, що конструкція цього пилососа дуже добре продумана, і щоб дістати картридж з фільтром грубої очистки, тут передбачена ось така металева скоба, яка відкидається, за яку дуже легко діставати всі нутрощі. Тобто виробник подумав не тільки про те, щоб пилосос працював, а й про те, щоб нам було зручно його обслуговувати. Незважаючи на свої компактні габарити, ця модель має досить високу потужність, як для автомобільного пилососа – цілих сто ват.
Тут, в принципі, можна ще сказати, що інколи нам на огляди потрапляли автомобільні пилососи, які живляться не від вбудованого акумулятора, як ця модель, а від бортової мережі автомобіля, і у них потужність була меншою – сімдесят-вісімдесят ват. Тому, в принципі, коли ми говоримо про повністю автономний автомобільний пилосос, да ще й з потужністю сто ват, то це, в принципі, дуже круто. Вбудований акумулятор тут має ємність шість тисяч міліампер годин, і його вистачає приблизно десь на двадцять хвилин прибирання. Хтось може сказати, що цього замало, але, в принципі, в минулому якомусь нашому відео я вже приводив приклад, приведу його і зараз. В мене в використанні також є автомобільний пилосос з вбудованим акумулятором і з аналогічними характеристиками, тобто його вистачає там на двадцять хвилин прибирання. Але таким пилососом ми не робимо повноцінне прибирання в салоні автомобіля. Тут не вистачає і потужності, і ще деяких характеристик. Такий пилосос ми використовуємо виключно в тих випадках, коли в салоні там з'явились якісь локальні забруднення. Так от, свій пилосос я заряджаю приблизно один раз в декілька місяців. Тобто для того, щоб прибрати якийсь пісок чи крихти, достатньо буквально півхвилини або хвилину. Відповідно, двадцяти хвилин автономної роботи вистачає десь там на п'ятнадцять-двадцять прибирань. Відповідно, із цією моделлю, якщо ви правильно будете розуміти призначення портативних автомобільних пилососів, у вас буде приблизно така сама історія. Але заряджається цей пилосос набагато зручніше, ніж якісь його конкуренти. Тут передбачено звичайний роз'єм Type-C і в комплекті є дріт довжиною один метр. Ви можете використовувати цей дріт або дріт від свого смартфона і заряджати пилосос як вдома, так і в побутових умовах. І, до речі, його також зручно використовувати в побуті, наприклад, для догляду за клавіатурою комп'ютера чи ноутбука. Для керування пилососом тут передбачено лише одну кнопку, але це, я думаю, тимчасово. Якщо вже в автомобільні пилососи почали вбудовувати дисплеї, то, думаю, з часом ці дисплеї ставатимуть більшими і кнопок ставатиме теж більше, наприклад, для керування Wi-Fi, Bluetooth, джі пі ес-навігацією або мультимедіа. Ну а поки що будемо задовольнятися однією кнопочкою. Якщо ми її натиснемо і будемо утримувати, у нас пилосос просто ввімкнеться в мінімальному режимі потужності, а потім ще раз, коротко натиснувши кнопку, ми ввімкнемо максимальний режим потужності. Окремої уваги тут ще заслуговує світлодіодний ліхтарик, і знаєте, він тут дійсно прикольний. Це не та історія, коли просто вбудували світлодіод, аби рахувалось. Він реально світить, і за його допомогою можна буде поприбирати в найтемніших куточках вашого авто. Тепер, що стосується потужності. Ми вже знаємо, що потужність двигуна тут приблизно сто ват, а потужність всмоктування, яку заявляє виробник, складає півтори тисячі кілопаскалей. Як для компактного автомобільного пилососа, знову ж таки, непоганий показник, хоча деякі виробники заявляють і п'ять, і шість тисяч. Нещодавно у нас на огляді був автомобільний пилосос від цього ж виробника моделі Dust п'ять, який, власне кажучи, вразив нас своєю потужністю. Той пилосос міг утримувати В повітрі сорок листочків формату а чотири загальною вагою приблизно двісті грамів. І це за рахунок сили всмоктування. Тут ми маємо справу вже з більш сучасною моделлю, і я хочу сподіватися, що потужність всмоктування у цього пилососа така сама, а можливо навіть і більша, ніж у попередньої моделі. Тому зараз ми проведемо невеличкий тест. Наш тест дуже простий. В мене зараз в руках є сорок листочків формату а чотири, які я буду намагатись утримувати в повітрі за допомогою сили всмоктування цього пилососу. Вага цих листочків складає двісті грамів. Хтось каже, що листочки обов'язково мають бути відокремлені один від одного, і якщо вони не відокремлені, то це шахрайство, а хтось навпаки каже, що для достовірності тесту листочки мають бути склеєні між собою. Ну, насправді цей тест вигадав я давним-давно і спонтанно, і в принципі мені не зрозуміло, звідки хтось може знати, як правильно проводити цей тест і що потрібно робити з листочками. Ми його просто проводимо для того, щоб наглядно показати можливості того чи іншого пилососа, і також аналогічний тест ви можете провести в себе вдома. Думаю, в кожного вдома знайдеться пачка паперу, яку ви зможете там спробувати утримувати в повітрі за допомогою свого старого автомобільного пилососу або побутового пилососу, і просто порівняти, чи потрібно вам там купувати нову модель чи ні. Отже, спробуємо, але тут є один нюанс. Якщо у мене не вийде, то я поясню, в чому він полягає. От, нюанс якраз ось полягає в цьому моменті. Пилосос дуже потужний і, на відміну від всіх наших минулих тестів, він просто всмоктує в себе і деформує перший листочок, і, відповідно, всі інші листочки, тому що вони відокремлені, а не склеєні, відпадають від нашого пилососа. В принципі, якщо помучитись, то ось ці сорок листочків вагою двісті грамів можна утримувати в повітрі. Я думаю, що цей пилосос може навіть більше. Він дуже потужний, як для автомобільного пилососа. Ну, спробуємо ще раз. Ні, відбувається те саме. Ми бачимо, як пилосос просто всмоктує в себе листочок, він деформується і пачка паперу відпадає. Але пилосос сам по собі дуже потужний. І, в принципі, в максимальному режимі потужності його досить важко відірвати навіть від руки. Тому у нас буде новий тест, в якому ми будемо тепер пилососити люксметр. Вага ось цього люксметра в коробці приблизно триста шістдесят грамів. І подивимось, що може наш пилосос.
Ну, в принципі, як на мене, автомобільний пилосос, який піднімає вагу триста шістдесят — триста п'ятдесят грамів, заслуговує уваги. Як на мене, результат дуже вражаючий. В принципі, маленький автомобільний пилосос, який підіймає вагу більше трьохсот грамів, це вже непогано. З таким пилососом ви точно зможете підтримувати чистоту в своєму автомобілі. Для того, щоб прибирання було більш зручним, комплектацію пилососа передбачено наступні аксесуари. Це ось така щіточка для догляду за пилососом та його фільтрами, насадка-щітка для прибирання текстильних поверхонь, також подовжена насадка для важкодоступних місць, шланг-подовжувач і дріт для заряджання пилососа ю ес бі на ю ес бі Type-C довжиною один метр. Ці всі аксесуари разом з пилососом можна легко і зручно зберігати ось в такій зручній сумці-футлярі. Сумка дуже об'ємна. В принципі, це дозволяє тут зберігати не тільки пилосос і аксесуари, а ще додаткові ганчірки або, наприклад, засоби для очистки текстильного оздоблення автомобіля. Ну і сама сумка також дуже якісна. В принципі, це не просто якийсь там чохольчик, це нормальна сумка для зберігання, зручна і компактна. Декілька наших останніх оглядів, присвячених автомобільним пилососам, залишили після себе приємні враження, адже нам траплялись вже нормальні моделі з нормальною потужністю всмоктування, наприклад, такі як пилосос Karcher або Aspiring Dust п'ять. В даному випадку ми бачимо ще потужнішу і ще досконалішу модель. Окрім того, що цей пилосос може піднімати вагу там більше трьохсот грамів за рахунок сили всмоктування, він має ще й прикольний сучасний дизайн, цікаву конструкцію, подвійну систему фільтрації і ел сі ді-дисплей, на якому видно потужність всмоктування, а також рівень заряду акумулятора. Тому на сьогоднішній день серед автомобільних пилососів це однозначно топ, і ця модель однозначно заслуговує уваги. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!